Поговори з ним. А коли прогрішиться твій брат проти тебе, йди й йому викажи поміж тобою та ним самим, як тебе він послухає. Ти придбав свого брата. Матфія 18:15. Христина прийшла до мене дуже сердитою. Щойно переступивши поріг, вона вигукнула: «Капелане, ну чому хлопці в цій школі такі злі?» Я спробував заспокоїти її, посадив і спитав, що сталося. Виявилося, що різкі коментарі на її адресу, багато з яких були необґрунтованими і неправдивими, зачіпали дівчину заживе, і тепер вона почувалася зрадженою тими, кому довіряла. Те, що говорять за спиною людини, називається пліткою, і зазвичай це щось негативне, що псує репутацію того, про кого говорять. Чому це завдає болю? Тому що людина, про яку пліткували, потім дізнається про все, що про неї говорили. Коли Мойсей оголошував ізраїльському народові закони, які дав Бог, він сказав: «Не розноси пліток у своєму народі». 3 Мойсея 19:16. Цар Соломон теж засуджує пліткарів. Розбовтає таємницю той, хто плітки розносить, з тим, хто рота не закриває, діла не май. Приповість 20:19. Апостол Петро дає пасторське повчання ранній християнській церкві. Хто хоче радіти життю та бачити добрі дні, нехай мову свою утримує від зла й уста від промов брехливих. 1 Петра 3:10. Можливо, ти запитаєш, чому цей гріх зустрічається у людському суспільстві і чому він такий привабливий? На це Соломон відповідає: слова пліткаря, що ласий шматочок, глибоко до нутра вони проникають. Приповість 18:8. Привабливість не робить плітки невинними, але Ісус згадує про цей гріх поряд з іншими важкими гріхами. Адже це з середини, з серця людського виходять недобрі помисли, розпуста, злодійство, вбивство, подружні зради, жадібність, злі наміри, підступність, безстидство, заздрість, лихослів'я, гординя і нерозсудливість. Як викорінити із серця це зло? По-перше, відразу зупиняй того, хто починає розповідати тобі про чужу помилку. Не слухай його. По-друге, застосовуй біблійну пораду. Якщо хтось вчинив з тобою погано, скажи йому про це віч на віч. І якщо він послухає тебе, то ти придбаєш друга.
Скільки болю можна уникнути, якщо кожен з нас, замість того, щоб розносити плітки, дотримуватиметься цього принципу? Скільки людей не пішло б із церкви, якби віруючі завжди дотримувалися цієї поради Христа? А по-третє, від сьогодні й назавжди дозволь Ісусові керувати твоїм життям і зроби своє життя чистим.